В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Новена до Святого Духа. Святий Боже, ти у день народження Церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоб просвітити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новени, щоб Ти і нам благоволив уділити цих самих дарів для нашого освячення. Та поширення Божої слави через Христа Господа нашого. Амінь. День перший. Останнього великого дня свята Ісус стояв і вигукнув, кажучи: Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є, хто вірить у мене, як каже Писання, ріки води живої знутра Його потечуть. Це Він сказав про духа якого мали одержати ті, котрі повірили в Нього. Молімося, Господи Ісусе Христе, як дерево, коли Його полють, росте і дає плоди, так і ми прагнемо прийняти благодать Святого Духа і рясніти плодами чеснот. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плітлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося. Боже, Ти Вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя. Чини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь.